Готуємо G16 BMW на стапель. Ось, знімаємо повністю захисти, знімаємо підвіску всю. Ось бачимо, де у нас деформації. Бачите, тут у нас кузов підбитий. І весь лонжерон у нас з'їхав. Буде посвітити тут ця точка, з'їхала, балка не закручується, болт вивернуло, балка не закручується. Десь двигнуло весь лонжерон. От, знімаємо всі ті алюмінієві підрамники, знімаємо все, бо лонжерон алюмінієвий, литий повністю. Йде литий лонжерон. Розбираємо, готуємо. От, бо програма вимагає зняття повністю підвіски. Має машина братися тільки за голий кузов. Рихтовка починається. Все покажемо вам і все розкажемо. Розбираємо зараз, готуємо, дивимося, що з того всього ще тут ціле, що ще побите, і вперед. Все, BMW готова. Стапель під нею. Починаємо набирати стапель. Зняти мусили все, щоб якісно її відрихтувати. Забрали все. Підвіску, баки, всі абсолютно захисти. Все забрали, щоб нічого не заважало і щоб нічого не пошкодити. Готуємо кріплення, готуємо все, збираємо і машинку перевозимо в рихтовочну зону. Так, друзі, пішли повним ходом стапельні роботи по G16. Ось сьогодні ми по ній так добренько попрацювали. Машинка у нас вже повністю на стапелі розміряна. Ми вже почали тягнути задню панель на місце. Потрошки то все розтягуємо, розслабляємо. От, і завтра будемо забирати скло заднє. Мусимо його зрізати обов'язково, тому що у нас, якщо подивитися, бачите, у нас діагональна складка пішла он аж тут. А що там от? Пішла діагональна складочка. Тобто цей лонжерончик в зборі поїхав трохи туди. А лонжерон, якщо ви бачите, литий. Лонжерон повністю ззаді з стаканом зі всім литий моноблок. От, литий моноблок, днище таке накривається. Тут у нас іде вже комбінація алюміній, сталь, лонжерон. От. І, відповідно, панель вже задню трошки підтягнули, привели в порядок. Бачимо, що вже воно трошки нам все вернулось дозаду. От. Ну, біля крила тут крило, бачите, нижній зазор є. От, а решта все крило вивернуло. Повністю завернуло крило під двері.
Біля форточки вперло ореол. Наверху також дало ореолчик, там от його гарно видно. О. Так що будемо то все діло тягнути. Будемо тягнути, будемо ставити. Ця точка у нас іде ідеально в розмірі. Ця точка хоче їхати взад трошки, ну і відповідно задниці. Бачимо, скільки нам ще не стає. Тут це ще 1,5 до 2 см. І все. Машинка дуже цікава. G16 кузов, він взагалі дуже серйозний конструктивно. Тут, щоб ви розуміли, хто стикався, знає, тут в цих кузовах центральні бокові стойки оці, вони йдуть всередині карбонові. Отут іде всередині в стойці, іде замість сталюги, іде карбоновий лист. От така машина. Машина серйозна. Ну і робота біля неї відповідно. От тут дістало трошки днище. Треба буде цей весь пакет скласти на місце. Тут глушник іде. Цю коробочку треба буде поставити. Ну і поставити сам на місце лонжерон. І буде все окей. Отже, до зустрічі. Кому цікаво, слідкуйте. Весь ремонт повністю покажемо. Постараємося якнайбільше відзняти рихтовочних моментів, зборочних і так далі. От, ця машина — це буде повний проєкт, вона буде проходити повний детейлінг, будемо робити повний антихром, буде відновлення дисків, будуть фарбуватися в печі колеса з проточкою, от, буде хімчистка салону. Одним словом, ще ми сюди будемо ставити кастомний вихлоп. От, з управлінням, все як має бути. Ну, все вам покажемо. Якщо цікаво, слідкуйте. Буде дуже багато цікавого відео по цій машині.